Значить, коли ми виготовляємо двері і вони у нас обшиваються листом металу з двох сторін, то, звичайно, другий е, лист ми кріпимо на електрозакльопки. І дуже багато людей стверджує, що нафіга с- засверлюватися під закльопку предварительно, бери да сразу печи. Е, Я вам зараз поясню, чому це неправильно у всякому випадку при виготовленні дверей. От це ми імітуємо, що у нас, ну, от стіл це у нас зовнішній лист, це у нас ребро жорсткості, це у нас утеплювач, там пінопласт чи полістирол. От. Я завжди сверлю отвори, отакі ось на сім для електрозакльопок. Навіщо це? Це робиться для того, щоб з- зменшити тепловложення в наші двері. Е, Це напряму впливає на вигорання утеплювача, якщо це у нас пінопласт або полістирол. Тобто, ось ми кладемо, да, щоб нам пропалити дирку тут, ну тобто добратися до профіля, нам треба проплавити даний лист. Коли у нас просверлений отвір, нам цього не треба. Тобто ми не палимо, ми не вкладаємо тепло і ми не випалюємо наш утеплювач. Також, коли ми <clears throat> дуже крепко печемо, наш лист буде піддаватися знову ж таки нагріванню. І його може повести. Буде у нас отакий от хлопушками. Ну і звісно ж, е, чим менше тепла, тим безпосередньо менше деформується е, каркас дверного полотна. Так що при виготовленні дверей сверління це must have, це обов'язково.